Не мовчи, стань голосом полонених!
В їхніх руках портрети чоловіків, синів та братів. З ними рідні військових пройшли ходою проспектом Яворницького. Вже майже 2 роки їхні близькі у полоні. Чоловіка Елі Андрія взяли у березні минулого року на Вугледарському напрямку. Він кіборг, тримав оборону Донецького аеропорту.
Я почула: "Зай, все добре". Він сказав, що їх взяли в полон, він мене любить і Саша з ним. І зв'язок прервався.
Інших бійців 74-го окремого розвідувального батальйону полонили після виходу з Азовсталі у травні 2022-го. З того часу рідні нічого не знають про бранців. Жодного дзвінка, жодного повідомлення. Тим часом у Росії військових 74-ї бригади засуджують до довічного ув'язнення.
На жаль, ви самі розумієте, з ким ми маємо справу, і їх просто не повертають. Ми намагаємося, що ми хочемо, щоб нас почули. Ми хочемо, щоб нас почули і щоб за кордон допоміг, можливо, якось посприяти поверненню наших героїв додому.
Жінки звернулися у всі інстанції в Україні та міжнародні організації. Вони продовжуватимуть виходити на акції, попри те, що обміни військовополоненими блокує Росія. Останній обмін відбувся 7 серпня.
Ми запевняємо, що всі спецслужби та інші державні інституції цілодобово працюють над тим, щоб якомога швидше знайти та повернути до родин наших мужніх захисників та захисниць.
У російському полоні досі перебувають понад 4300 громадян України, з яких більшість – військові.